Так, будемо починати лімфодренажну гімнастику. Я вирішила записати ці вправи, тому що хтось не може потрапляти на ефіри, і хай ці вправи будуть, вони не складні, бо їх робити недовго, їх можна робити зранку перед роботою. Тому беріть собі це відео, зберігайте. І зараз починаємо лімфодренажну гімнастику. Починаємо саме з неї. Вправи не складні, але так інтенсивно треба поробити. Це так до 5 хвилин десь виходить. Стимулюємо лімфатичні вузли, всю лімфатичну систему.
Лімфа рухається від периферії до центру. А так ми прокачуємо ще лімфатичні вузли, допомагаємо очищатися лімфі, звільняти організм від токсинів. Саме лімфатична гімнастика вам в цьому допоможе. Є ще трави, звісно. У нас це солодка, лімфлоу, пентокан, який допомагає набряки виводити. Солодка, лімфлоу приводять лімфу в рух, але і вправи теж важливі. І саме до центру сюди лімфа рухається від периферії. І багато лімфатичних вузлів саме в кишківнику. І він повинен очищатися. Туди лімфа несе все те, над чим попрацювала. Так, це ми зробили. Наступна вправа для лімфи. Стаємо на носочки, опускаємося на п'ятки, стукаємо п'яточками об підлогу 100 разів. Хто зразу не може 100 разів, починайте з меншої кількості, але потім кожен день доводьте до 100 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. Можете трошки відпочити. І для суглобів розминка теж недовга розминка, ви легко її можете зробити будь-коли, вранці особливо добре, тому що це активує ваше тіло. Починаємо з пальців. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, можете 36 разів робити, скільки хочете. <clears throat> Далі зап'ястя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Другий бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Суглоби ліктів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Другий бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Плечі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Другий бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Голова. З хребтом далі працюємо. Нахиляємо голову вперед і назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повертаємо голову вправо і вліво.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Нахиляємо голову вправо, вліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер ставимо праву ногу на п'ятку, повертатись будемо. Це також робота з хребтом. І будемо ліву ногу ставити на п'ятку. І так зробимо 18 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Руки в замок, заводимо за голову і зараз нахиляємося під тягарем рук, <clears throat> старатимемося розслабити хребет і округлювати спину. Так ми трошки розтягнемо хребет. Вдихаємо, видихаємо. Вдих, видих, вдих, <clears throat> видих, вдих, видих. Не забуваємо розслаблятися. І ще два рази. Вдихаємо. Видих. Вдих. Видих. Тепер ми акуратно будемо опускатися і ніби знизу повільно піднімаємося і випрямлятимемо все тіло. Один. Повільно опускаємось. Два.
3, 4, 5, 6, 7, 8 і ще раз. 9. Далі оберти тулубом. Так ми активуємо вранці все тіло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Звісно, можете робити не тільки вранці, але коли виходить, але краще і вранці. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер кульшові суглоби оберти тазом робимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в другий бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І <clears throat> коліна.
Руки на коліна і робимо оберти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В другий бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І стопа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Другий бік. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Друга нога. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Другий бік. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Можете трошки відпочивати, зробити паузу на відео, там, де вам зручно. І зараз вправи на вивільнення оксиду азоту. Це газ, який розширює судини. І ця вправа діє 2 години. На 2 години він у вас вивільниться і судини розширяться. Перша вправа 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Третя вправа. Теж 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще одна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все, цього достатньо. Відразу не сідайте, відразу не лягайте після вправ. Вам треба нормалізувати дихання. Ще одну вправу покажу, яку ви можете робити будь-коли, будь-де, яка добра для нашої серцево-судинної системи, для нашого серця.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ви можете робити скільки вам треба. І нормалізуйте дихання. Можемо просто глибоко вдихнути. Видих. Вдих. Видих. І ще раз наповнюємо легені киснем. Вдихаємо. Видихаємо. Можете зробити ще таку вправу. На раз, два ми вдихаємо, раз, два, три видихаємо і раз, два, три затримуємо дихання. І так подихати кілька хвилин, наприклад. Хоча б хвилину. Дивіться. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. Затримали. Дуже хороша вправа. Тому робіть вранці і будете активні.